Доброго дня, мене звати Сергій Савчук, я національний координатор Міжнародної організації праці в Україні. Ось уже тринадцять років поспіль ми долучаємося, спостерігаємо за надзвичайним явищем, яке відбувається щороку в Україні. Конкурс дитячого малюнка з питань охорони праці присвячений Міжнародному дню охорони праці, який весь світ відзначає двадцять восьмого квітня. Надзвичайно складно було обрати найкращі малюнки із семи тисяч робіт, які надійшли до журі цього конкурсу. І мені теж було надзвичайно складно вибрати один малюнок, який мені дуже запав в душу. Цей малюнок, який намалювала Анастасія Гольцева з міста Конотоп, воно дуже добре відображає реалії сьогоднішньої України і те, що люди, які стоять, так би мовити, на передній лінії захисту інших, також потребують захисту. Цей малюнок говорить про те, що потрібно, захищаючи інших, не забувати також захищати своє життя і здоров'я. Бажаю Анастасії подальших творчих прекрасних робіт. Я хочу сказати, що і ця робота, і тисячі інших робіт, які ми тут бачимо, це великий доробок в розуміння важливості охорони праці, в розуміння важливості безпечного і здорового середовища для кожного. Якщо діти уже зараз переймаються цим питанням, я думаю, що в цьому плані у нас є дуже перспективне майбутнє. Дякую.
Моє золоте правило з безпеки – це маркуй все. Тому що за статистикою двадцять відсотків нещасних випадків трапляються саме тому, що щось неправильно ідентифіковано, не знав, забув, не було знаку. Тому всім раджу. І е, мій вибір з прекрасного конкурсу дитячого малюнку з охорони праці – це е, малюнок Максим Балог, місто Самбір. Тут є і знаки, тут є і посмішка, тому що про безпеку праці краще завжди говорити позитивно.
Мене звати Світлана Сокуренко, я координатор групи Європейського співтовариства з охорони праці. Моє золоте правило – піклуйся про своє ментальне здоров'я. Піклуйся про ментальне здоров'я своєї родини, своєї сім'ї, своїх колег.
Я вибрала малюнок Менюк Юлії з села Чорний Потік Івано-Франківської області, тому що на цьому малюнку намальована сім'я і показана забота одне одним про дітей. Це основа, яка нас підтримує, яка нас заряджає. Тому піклуйтесь про своє ментальне здоров'я, піклуйтесь про свою безпеку і будьте в безпеці.
Анатолій Савенко, обласна профспілка освітян, обрав малюнок Федорчук Мар'яни, Івано-Франківщина, тому що саме цей малюнок передає весь спектр безпеки. Тобто безпека починається з наймаленької дитинки і триває все життя.
Я обрав малюнок Оніченко Олександри з села Петрова Кіровоградської області. Вона зобразила дуже багато напрямків з охорони праці для того, щоб демонструвати, як можна зберегти своє життя. Моє золоте правило: на кожному робочому місці є безліч небезпечних факторів. Наша з вами задача кожного дня оцінювати ризики.
Моє ім'я Олеся Цибульська. Я працюю в Київському метрополітені. І сьогодні на дитячому конкурсі дитячого малюнка з охорони праці я обрала саме цей. Це малюнок Мельник Катерини і Голіят Вікторії з міста Івано-Франківськ. Саме через те, що він ілюструє моє золоте правило: не передавай знання, не зробивши їх своїми вміннями і навичками. Як бачите, вивчай, знай і виконуй. Саме це і ілюструє. Ми бачимо три приклади, як правильно виконувати роботи в тій чи іншій галузі, а ось цей приклад показує, як робити не треба. Не можна виконувати роботи в електроустановках з закатаними рукавами.
Я Анна Реманець, компанія Insight, і моє золоте правило безпеки праці – це спецодяг повинен бути і безпечним, і комфортним. Я вибрала цей малюнок, автор Виноградова Маргарита, Чернігівська область, селище Талалаївка, тому що ми, як виробники функціонального технологічного спецодягу, виготовляємо і безпечний, і сучасний, і модерновий спецодяг. А на цьому малюнку саме такий спецодяг і зображений. Дякую, Маргарита.
Петченко Ірина, заступник генерального директора з охорони праці «Основа СЕЛСИФ». Я обрала малюнок Михайлишиної Юліани, Львівська область, тому що він пов'язаний з будівництвом. Моє золоте правило – плануй до виконання роботи. Чому потрібно планувати? Для того, щоб безпечно у подальшому виконувати роботи. Потрібно спочатку обрати небезпеки, визначити ці небезпеки, потім оцінити ризиків і запровадити відповідні заходи для мінімізації в майбутньому тих ризиків на робочих місцях. Тому плануємо.
Мене звати Мосійовський Андрій. Я представляю державне підприємство «Ліси України», начальник відділу охорони праці та цивільного захисту. Я обрав цей малюнок, малюнок Марусяк Діани з Івано-Франківської області. От, мабуть, він найближче відображає моє золоте правило берегти завжди, починати з себе. Завжди берегти треба себе. Якщо кожна людина буде берегти себе, відповідно, буде безпека на підприємстві, безпека в галузі і безпека в нашій державі.
Ратинський Андрій, метро кеш-енд керрі Україна. Я обрав малюнок Кислова Даніїла з міста Южноукраїнськ, тому що він пасує мому золотому правилу безпеки. Не стій на лінії вогню. Не заходь під піднятий вантаж, не знаходься в зоні руху техніки, не підходь до неогороджених частин обертового обладнання.
Домедична допомога є невідкладною складовою безпеки праці. Тому бажати вміти надавати домедичну допомогу говорить про високий розвиток культури безпеки. Мій девіз – життя і здоров'я – найвища цінність. Тому я обрала серед робіт на всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Охорона праці дітей двадцять двадцять чотири» малюнок Ламакіної Катерини та Протас Валерії з Полтави. І повністю погоджуюсь з тим, що життя як кінострічка, кожен кадр важливий.
Я обрав цей малюнок, який намалювала Бадила Анастасія з села Коржі, тому що безпека понад усе, як вона його назвала, саме збігається з принципом, який я стараюсь втілювати у життя. Наводити усім, хто має відношення до робочого процесу будь-якої промисловості, що не слід нехтувати засобами індивідуального захисту, завжди слід пам'ятати, що треба себе захищати, своє здоров'я, своє життя.
І ми дуже добре знаємо, знаємо цей конкурс, так би мовити, спостерігали, були спостерігачами цього конкурсу самих його витоків ще тринадцять років тому. Тому мені цей конкурс дуже добре знайомий, і малюнки, які з'являються кожного року, вони, так би мовити, може підкреслюють певні, є, є відображенням тих подій, які відбуваються в Україні. І от в цьогорічний конкурс я дуже багато побачив робіт, які пов'язані якраз із подоланнями наслідків бойових дій в Україні. Мені здається, те, що цей конкурс малюнка – це явище. Явище певною мірою унікальне, явище, яке набуває розголосу і, напевно, вже виходить за рамки України, тому що, наскільки мені відомо, були також роботи, які надходили до України за кордону на конкурс цього малюнка. Хотів би додати від себе, що Міжнародна організація праці визнає право на безпечне і здорове середовище фундаментальним правом людини у сфері праці.